Ну все, а я вже в Первомайську, місто Первомайськ вітає вас. І сьогодні я на відпочинку, зона відпочинку, друзі, місто Первомайськ. Я тут, відпочиваємо разом і хочу всіх вас, запрошую вас саме сюди, в чудове місто. А ми починаємо. І ви зараз все побачите разом зі мною. Так, зона відпочинку, друзі. Подивіться, як тут файно, чудово, шикардосно. І зараз ми все побачимо своїми очима. Спитаємо зараз у дівчаток, що скільки коштує. Отакі басейники. Бачите, як файно. Так, і йдемо. Куди ми йдемо? А ми йдемо саме сюди, до дівчаток. Підійдемо до дівчаток, і я хочу у них запитати по цінам. Дівчаточки, і не тільки дівчаточки, ви бачите, всі молоденькі, гарненькі, гарно так. Я хочу спитати вас, скажіть, будь ласка, що у вас по цінам, скільки коштує саме ця зона відпочинку, щоб сюди приїхати з людини або як? Ну, я хочу, щоб ви мені трошки розповіли. І по цінам теж.
Дорослий у нас коштує 500 гривень, дитячий 300, але в будні дні після 5 години дорослий у нас іде 250, дитячий 150 гривень.
Так. А скажіть, будь ласка, що у вас тут є і для діточок, є якесь меню, можна щось замовити у вас? І для дорослих, і для діточок є щось у вас? Коктейлі там якісь, да?
Так, звичайно.
Є? Ага.
У нас велике меню.
Ціни? Ага, є меню.
У нас є піца, є алкогольні коктейлі, є безалкогольні. У нас є перші страви, м'ясні страви, рибні страви, <laughs> десерти, пасти, салатики. У нас великий вибір.
Ну, мені вже подобається. Подобається, знаєте що? Атмосфера мені дуже. Але ми зараз все побачимо ще. Я зараз вам покажу самі ці зони відпочинку, які тут є, тут відпочивають люди. А зараз ми от біля цього барчику, так? Ви побачили, є меню, дівчаточки працюють в перчаточках, все дуже гарно, все чистесенько. А далі, далі, йдемо далі. Так, а ми продовжуємо, продовжуємо. Дивіться, такі холодильнички. Вибираєте, що вам потрібно. Можете посидіти саме тут. Можете йти купатися, лягти на ліжачок. І є отакі от тераси, їх багато, і люди відпочивають. Тут можна, от, будь ласка, тут і роздягальня, і душі, туалети, все, все, все є, все як потрібно, так? І зони такі відпочинку, їх багатенько, люди відпочивають, хочуть під зонтиком, хочуть у таких альтанках, так? І дуже-дуже зручно.
Таких альтанок дуже багато. Територія така чистесенька, зелена така, все прибрано, все дуже навіть непогано. Мені дуже подобається, я вже дуже-дуже хочу, щоб одягти купальник, а я сьогодні в леопардовому, і ще з собою взяла один, так? Візьму купальник, одягну і буду пірнати, і буду купатись. А тепер подивіться, є зона відпочинку і саме для діточок. Подивіться. Батут. І діточкам є чим зайнятися, поки дорослі сидять, відпочивають, діточки можуть покупатися в дитячому басейні, а можуть отак от погойдатись. Сьогодні відкрита ця зона відпочинку. За неї ще не всі знають, але тут чудово. От дитячий басейник такий, дитячий басейник, дорослий басейник, де можуть більш такі вже доросліші дітки і дорослі. І отакі теж альтанки, ліжачки. Все чудово, все мені подобається. Так що завітайте, місто Первомайськ, зона відпочинку «Друзі». Так, ну що, а давайте спитаємо, і вони нам розкажуть, як їм саме тут ця зона відпочинку. Скажіть, будь ласка, я бачу, ви вже в такому розгарі, так, у вас і креветочки, і пиво, це те, що я дуже полюбляю. Скажіть, будь ласка, ви тут вперше? Ви вже тут були, так? І як вам враження від цього відпочинку? Які враження просто у вас? Якщо я розумію, що ви тут уже не вперше, значить, вам все подобається. По цінам, як ви задоволені, ваші діти задоволені? Задоволені? <laughs> Так?
Ми перший раз приїхали, нам дуже сподобалося.
А ви звідки?
Вранішня.
Ага.
Ще раз. Думаю, що не останнє літо ще.
Так. І я думаю, що ваші друзі теж сюди будуть приїжджати, бо ми один одному кажемо, і буде це дуже швидко розповсюджуватись, так? Так що дякую вам велике, вам гарного настрою і гарного відпочинку. Дякую. Ну, а я вже тут, мої чекають, але вони зніматися не хочуть. Сказали їх не знімати. Тому, а я завжди така людина, якщо не хочуть, то не буде. Я потім знімлю, щоб побачили. Так, а я пішла, бо сказали випити по 100 грам, а я ж не вживаю, але трошечки треба. Трошечки, трошечки. А всім на все добре, я скоро буду в басейні. Передягаюся і йду в басейн. Всім гарного настрою. Все буде добре. Обов'язково.